Шість питань порядку денного, плановий обсяг роботи чергового засідання колегіального виконавчого органу міськради. Більшість проєктів рішень – повторна спроба дійти згоди в тарифних дискусіях. Без них не обійшлося і цього разу. Перше питання стосувалося встановлення тарифу на постачання теплової енергії, яку надає філія ВП ПАЕС. Слід зауважити, підприємство не є прямим постачальником послуг для кінцевих споживачів. Про наслідки незатвердження цього проєкту, зокрема можливих збитків для місцевого бюджету, пов'язаних з виконанням судових рішень за позовами ПАЕС і зміни для населення, анонсувала Тетяна Тацієнко.
На сьогоднішній день діє мораторій на підвищення тарифів для населення. Тобто протягом цього опалювального періоду тарифи на опалення для населення збільшуватися не будуть.
Утім, наразі законом не забороняється підвищувати тарифи для категорій «інші споживачі», акцентувала Тетяна Тацієнко. Не для всіх така аргументація виявилася переконливою. Стара редакція закону ввела в оману члена виконкому. Ясність внесла заступниця начальника управління з фінансового планування ПАЕС Лариса Шевчук. Вона надала оновлену версію нормативно-правового акта.
Визначено, що тільки для населення зараз цей мораторій стосується. Це зі змінами. Я наголошую теж на тому, що якісно надавати на сьогодні послуги з теплопостачання за чинними тарифами, які у нас і так завжди обмежуються, ну, враховуючи воєнний стан і так далі. Ну, для нас вже стає це дуже проблематичним. І враховуючи, що ми не є постачальником послуг для кінцевого споживача, яким є населення, ми повинні надавати свої послуги за економічно обґрунтованими тарифами.
Хоч і не з першої спроби здорожчання на теплову енергію погодили, попередній розмір оплати збільшиться на 10 гривень 68 копійок. Рішення вступить в дію з 1 жовтня. Наступним проєктом мали затвердити тарифи на тепло й гарячу воду, які надає комунальне підприємство ТВКГ. Цьому передували емоційні дебати. Чи зазнає змін чинний тариф на опалення у розмірі 412 гривень 78 копійок за одну гігакалорію для населення, переймало присутніх.
В випадку для атомної станції ціни на 10 гривень у вас зміниться ціна 412?
Звісно.
Зміниться. Но
Ціна для всіх споживачів повинна змінитись, крім населення.
населенню скільки буде виставлена платіжка після того, як ми приймемо тариф для атомної станції?
По 412 гривень 78 копійок, згідно рішення виконавчого комітету номер 36.
Воно так і залишиться. Так і залишиться. Так і залишиться.
Навіть після такої обнадійливої перспективи голосів для ухвалення проєкту рішення забракло. Не вистачило їх і для підняття ціни на послуги з централізованого водопостачання, які надає КП «Грааль», не дивлячись навіть на скрутне фінансове становище останнього. Скасувати нині неактивні торгові майданчики ринки пропонувалося наступним проєктом. Утім, і тут одностайності члени виконкому не досягли. Натомість захотіли почути наступного разу звіт про діяльність ринку «Господар», що на головному проспекті міста.